Я мав річ, яка могла сповільнити людину, тож я спробував. Вмить Аксіс покинув мене і поїхав в Вотерфол. Коли його відслідкував, було занадто пізно.
Людино. Мені дуже шкода. Але твої злодіяння проти монстрів не мають бути безнаказаними. Тож тепер опусти свою зброю, і я гарантую тобі швидку смерть.
Аксіс, де ти є? Якщо ти зараз же не покажешся, я буду вимушений. О, ні. Аксіс, ти.
Я виконав ваш наказ, творцю.
Хороша робота, Аксісу. Коли я звідси піду, ти приберешся та знищиш докази. Сховай їх в місці, де їх ніхто не знайде. Я візьму людську душу. Після утилізації я наказую тобі стерти пам'ять. Все, що стосується цієї події, ти забудеш. Назавжди. Це зрозуміло?
Знайдено нове завдання.
Я вас зрозумів, Чуджину.
В той жахливий день я побачив можливість. Шлях, як нарешті забрати поверхню в людей. І ця людина доказала, що вони не зміняться. Навіть після всіх цих років війни люди залишаються безжалісними. Тож я не відчуваю ніякого жалю, щоб знайти силу, яка їх знищить всіх. Але якщо хтось дізнається, що я планую, моя сім'я буде в небезпеці. Багато монстрів будуть очікувати, що я принесу цю душу королю. Вони навіть можуть використати мою сім'ю проти мене, щоб сповільнити справжній прогрес. Я маю зробити це один. Цероба, Канако. Я стану героєм монстрів.